Так, усім доброго дня, шановні колеги. Закінчили ми посів. Все. <clears throat> Цих, ну, на данішньому етапі, етапі після зернових покровні культури. Там сімочка, гречка, кукурудза. Ну, коротше, бачите, така. Закінчили, а тут опять, дивіться, що ліпить. Щось там гримить і мені не дуже нравиться. Судя по тому, що ось до штіль, а там воно вершки крутить вже дерев. Щось має бути, гримить воно не по-хілому. Так. Це в мене до мого дослідної ділянки, де я тут завжди сою сію, вирощую там зернові всякі на насіння. Додався ще ось до кусочок від хазяїв цих великих. Коротше, блядь, чуть зуби не потеряв і через потолок не повилазив. Вони ж, хлопці, у вас широко захватна техніка, що ж так плохо все? Що у нас тут по сої? Наливаються боби. Таке осені. Тут є боби, там нема бобів. Як на сої, їх буде тут багато. Ще цвіте, коротше. Знизу ну, виноградні лозди йдуть доверху, дивіться. Все тут чики-піки. Це от це моїх цих там, ну, кусочок. Залупашили ми. Гримить там. Я думав, не встигну досіяти. Коротше, посіяли, влага є. Ну, понятно, що у нас тут через день дощі, і якщо ще зараз мене оця хмарка ощасливить, то взагалі буде чітко. Ну, тут після холдингу такі пожнивні рештки. Що там у нас? Ну от сойка, бачите, деяка там не закопалась. Чого? Бо дуже нерівно. Я думав, що я запущу це поле після них за один проходик. Там, наприклад, покровними культурами. А хрен, не вийде. Дуже нерівне поле. Коротше, нерівне настільки, що не передати словами. Не знаю, у них така техніка, фенди дванадцять метрів, там двадцять чотири метри культиватори ганяють. Блять, рихлять, ну як це отаке от, ну дивіться. Я не знаю, чи вам передасться. Ну, зуби можна було втратити тут. На цьому полі я ходив яка там третю, чи що. Бо в тракторі сидіти не можна, дивіться. Вон. Короче, пожнивні рештки великі. Щось заробилось, щось не заробилось, але ми що? Нам головне запустити зараз цю землю, бо тут влито стільки хімії і всякої ерунди, що коротше, капець. Капець, коротше. М'ягенько виходить. Прийдеться тут ще разочок вигорати, вирівняти, тому що ну, я завжди, якщо до мене приходить земля, стараюся її зразу за разочок окультурити іменно під свої діагоналі. Тому що тут це і теж відбивали пай два і чотири гектара, два сімдесят чотири гектара. Ну, коротше, ось до вони обгору зробили, якщо ви бачите, да? Ну, видно по цьому, бачите, де обгору? Але засіяли, блядь, сюди, все-таки Півтора метра вкрали, бля. Ну нічого, я їм тут відсіяв. Завтра агронома попрежу. Бачите, де от закидало? Вот. Ну от. Ось до, от. Ось до вони. Мали заміряти, бачите, а ще скільки вон. Ну, по довжині видно, да? Видно, де плуг йшов накидав, куди була обгора. Сюди вони обгорили. Все одно на пів метра, блядь. Коротше, два і чотири вийшло. Ну, я їм назад відлупашив, завтра агронома попереджу. Бо вон там видно в кінці, де обгора, бачите, вон вона. А, блядь, сівничком вони залізли сюди. Ну, коротше, ґрунт такий. Нічого. Якщо в мене в загальному тут вже вийде скільки там? п'ять і три. О, п'ять і три. Вже насіннєва діляночка така хороша буде. Під щось, наприклад, там під сою чи під пшеницю. І в принципі, це те поле, де я залітаю завжди. І, коротше, вічно в мене щось лишається в бочці в Амазоні. Якась піджива. А я тут скільки, щоб додому не везти. І ця соя така погана була, погана. Це тут, де в мене лисичка-сестричка живе. Так що для лисички-сестрички вже буде трошки більше доми. Коротше, отак от. От така була погана соя, така була погана соя. А тут на тобі. Кажуть, не їзди на поля, ти вона сама буде рости. Це отак воно, отак вона. Така вона. Ну, що, ну, коротше. Ну, конкретно, да? Зараз зайду. Що в нас тут всередині? Ну, красота, дивіться. Боби зверху, наливається зверху. Відкриваємо. Що тут, тут цвіте, наливає боби. Ну, коротше, щось абортує, не буду брехати. Ну, вона в мене пізня, тут, а та буде все чики-дріки. Що тут переживати? Вона якась інтересна. Вообще інтересно. Може і дати ще підживитись. Цікава вона, коротше, ця соя. Цікаво, ну яка мені, от, от мені в пуп, якраз нормальок. Щось тут мені не нравиться. Ну, причина може бути ще одна. Ці хазяї великі, вони пшеничку, як завжди, ви поняли, перед уборочкою присаджують. І міг бути вітірок. Ні, наливається. Буде тут все хорошо. І був, може, вітірок, і вони мені все-таки трошки присадили. Бо на других ділянках такого нема.
Нічого відійде. Це соя, це така. Це така зараза, коротше, не зараза, це така хороша штука, що я не переживаю. Я ж цей ноутільщик. Ноутільщику в житті що треба робити? Їздити на поля, коротше, дивитися і не переживати. Ну, це приходить, звісно, со стажем. З годами. Коли всі горуть, культивірують, дискують, в тебе руки чухаються. Думаєш, бляха, муха. Йо-майо, всі роблять, а ти нічого не робиш. А тут, тут треба так жити. Це ціла, правильно я говорю, ціла політика. Як правильно бути ноутільщиком. Ноутільщик — це пофігіст. Реальний пофігіст. Так, добре, всі лайки, підписки, бля, воно наближається, я думаю, що. Бо мені аж туди, там моє господарство. Треба їхати, щоб не задожив. Чорно, бачите? Ну там вже біди воно наробило. Ну, зараз воно вечір вже ближається. Температурка трошки впала. Я думаю, сюди воно дійде вже без біди, там вилє. А тут у нас цей. Бо, бо не можна біди, дивіться, яка соя, як все гарно. Соняшники там он в сусіда теж гарні, гарні соняшники, скажу. І кукуруза в нього така гарна. Не буду брехати. Так що такі от справи. Так, це баю, коротше, виключаю. Все, лайки, підписки. Ми закінчили. Ну, на даному етапі просто нема більш площаді. Може, ще десь зараз хтось прийде. Ой, як там близько. Може, ще якась появиться якась ділянка. То запустимо. Ще в мене там десь на гектарів десять покровних культур є. Ні, то лишиться на той рік. Та все, ні, ну там щось страшне робиться. Да? Так що такі справи. Де, де он лобода є. Черт с ним, Моисейчик все сделает. Все, всем пока. Лайки, підписки.